Вітаю! Сьогодні розмова буде про охорону природи та невиснажливе природокористування. Пригадаємо, які є види господарської діяльності людини, які є взаємозв'язки антропосфери з іншими оболонками Землі. Під час вивчення теми сьогодні дізнаємось, які зусилля робить людство, щоб зберегти природу, що таке екологічний слід та сталий розвиток, цілі сталого розвитку людства. Охорона природи – це сукупність заходів зі збереження, раціонального використання і відновлення природних ресурсів Землі. Це етика, наука і дії, спрямовані на захист довкілля від забруднення, надмірної експлуатації й іншого шкідливого впливу життєдіяльності людини. Охоплює правові, технологічні, природничо-наукові, економічні, громадсько-політичні заходи міжнародного, державного, регіонального і локально-адміністративного рівня. Говорячи про охорону природи, мають на увазі збереження та невиснажливе використання її природних ресурсів. Ви вже знаєте, що для збереження природних комплексів екосистем створюють великі за площею природоохоронні території, біосферні заповідники, природні заповідники, національні природні парки. Дещо меншими за розмірами є ландшафтні парки. Їх ще називають природними музеями під відкритим небом. Окремі об'єкти природи – скелі, водоспади, печери, багатолітні дерева, яким присвоюють назву пам'ятка природи, теж охороняються. Охорона певних територій покликана зберегти здебільшого незаймані або мало змінені екосистеми. Проте берегти і дбайливо ставитися необхідно до всього навколишнього середовища. Урядовці всіх країн, вчені екологи, екологині, громадські активісти, активістки створюють екологічні закони, проводять постійні спостереження за станом довкілля, наукові зустрічі з екологічних питань, екологічні акції. Нові досягнення науки та техніки дозволяють змінювати виробництво товарів із природних ресурсів, які можуть вичерпатися, на такі, що можуть відновлюватися. У світі збільшується кількість електроенергії, яку виробляють, використовуючи невичерпну енергію сонця, вітру, внутрішню енергію Землі. Грета Тінтін Елеонора Ернман Тунберг. Народилася 3 січня 2003 року, шведська екологічна активістка, що виступає за протидію глобальному потеплінню та зміні клімату. Тунберг привернула глобальну увагу завдяки своїй прямій манері висловлювання на публіці та у виступах перед політиками, де вона критикує політичних лідерів за недостатню увагу боротьбі з кліматичною кризою. Діяльність Тунберг викликала як широку підтримку серед світових лідерів, так і гучну критику.
Тунберг отримала низку премій, нагород та відзнак. Зокрема, журнал «Таймс» назвав Тунберг людиною року 2019. На цей момент їй було 16 років, що зробили її наймолодшою людиною, котра здобула це звання. До того ж, «Тайм» назвав її однією з 25 найвпливовіших підлітків світу 2018 року. 29 червня 2023 року шведська екоактивістка Грета Тунберг приїхала в Україну і провела прес-конференцію разом з главою Офісу президента Андрієм Єрмаком. Прес-конференція присвячена результатам першого засідання новоствореної міжнародної робочої групи з екологічних злочинів Росії. У минулому столітті швидко почало зростати населення планети, і необхідно було забезпечити щораз більшу кількість людей усім необхідним для гідного життя. Для всіх стало зрозумілим, що з часом природних ресурсів ставатиме все менше і менше. Ще 300 років тому людство використовувало незначну частину природних ресурсів планети. З кожним роком збільшувалася частка використаних ресурсів Землі, але більшість ресурсів не відновилися. Якщо необдумано та надмірно їх використовувати, то з часом вони вичерпаються. Учені та громадські діячі-діячки почали планувати, як вирішити цю проблему. Головним гаслом цих планів було таке: природу необхідно поважати і не порушувати її основні принципи. У 1992 році на саміті Землі представники всіх країн погодилися із планом на майбутнє століття – порядок денний на 21 століття. Головним дороговказом розвитку людства на планеті став сталий розвиток людської світової спільноти. Для кращого розуміння слова «сталий» варто пам'ятати, що це означає те саме, що й збалансований чи неруйнівний. Сталий розвиток – це такий розвиток, за якого нинішні покоління задовольняють свої потреби, при цьому не ставлячи під загрозу можливість задовольняти потреби майбутніх поколінь. Що 5 років до плану сталого розвитку планети вносять зміни та оновлюються цілі, яких людство повинно досягти. У 2015 році прийнято новий порядок денний після 2015 року та цілі сталого розвитку. Визначено 17 цілей, які людство повинно досягти до 2030 року. Кожна ціль має промовисте гасло, конкретні завдання, кроки для їх виконання та індикатори досягнення.
Цілі сталого розвитку, які ще називають глобальними цілями. Це загальний заклик до дій, спрямованих на те, щоб покінчити з бідністю, захистити планету і забезпечити мир і процвітання для всіх людей у світі. Розглянемо основних 17 цілей сталого розвитку: ні бідності, ні голоду, гарне здоров'я, якісна освіта, гендерна рівність, чиста вода та належні санітарні умови, відновлювальна енергія, гідна праця та економічне зростання, інновації та інфраструктура, зменшення нерівності, сталий розвиток міст та спільнот, відновлювальне споживання, боротьба зі зміною клімату, збереження морських екосистем, збереження екосистем суші, мир та справедливість, партнерство заради стійкого розвитку. На останніх зустрічах щодо збалансованого розвитку обговорювалася проблема зміни клімату та допомога бідним країнам. На глобальному рівні приймаються правильні рішення, більшість країн погоджуються з ними та виконують завдання для досягнення цілей. Нам усім слід пам'ятати, що досягнення цілей сталого розвитку починається з кожного з нас. Для того, щоб знати, чи стиль життя відповідає збалансованому розвитку, потрібно вирахувати свій екологічний слід. Екологічний слід – це територія, яку використовує людина для задоволення своїх потреб. Визначається у глобальних гектарах. Якщо він більший за 2,7 глобальних гектара, то треба змінити свій стиль життя, змінивши свої звички, які шкодять довкіллю. Перейдіть за QR-кодом або за покликанням і визначте свій екологічний слід. Екологічний слід в Україні становить 3,19 глобальних гектари на особу. Кожна людина потребує в середньому 2,7 глобальних гектари, щоб забезпечити себе ресурсами і позбутися відходів. У світовому масштабі на людину припадає лише 1,8 глобальних гектари для використання природних ресурсів. Узагальнимо. Охорона природи здійснюється на природоохоронних територіях для збереження малозмінених екосистем. Решта довкілля потребує дбайливого і невиснажливого природокористування. Збалансований розвиток людства дає можливість майбутнім поколінням задовольняти такі ж потреби, які є в нинішнього. Про досягнення 17 цілей сталого розвитку має дбати кожен із нас. Проведемо хвилинку відпочинку. Придумайте та запишіть формулу збереження навколишнього середовища. Домашнє завдання. Тема для опрацювання – охорона природи та невиснажливе природокористування. Дякую за перегляд відеоуроків, вподобайки та приємні слова підтримки. Бажаю гарного літнього відпочинку. Бувайте!